Всім привіт, з вами Happy Kot, і сьогодні я буду грати Майнкрафт. Ми записуємо серію Містика і лагеря, і я опять своїм другом. Да, і що ми будемо робити в цій серії? А в цій серії ми будемо путешествувати по миру, коротше, да. Так, він е, хоче битися на вот оце. Вот та жопонадиратель. Окей. Так, я давайте поки нарублю дерево, бо в мене мало його, поки він буде битися з тим двадцять четвертим левелом тренером. Так. Я топор не взяв, блін. Окей. Нічого я не розчитав на топор. Так. Не відео не стати, надіюсь, він буде бити довго. У нього Пікачу який уровень. Він вже. Ну, Пікачу. Окей. Так. Давайте нарубимо ще немножко дерева. Так, ми, по ідеї, в цій серії будемо путешествувати. Так, він поки б'ється, да? Дальше б'ється. Окей. Стоп, мені буде видно? А, окей. Так. Е... Так, давайте. Скопаємо дерево. Блін, короче, якось біля команди не тошнить, да. Так, все, у нас вже чотирнадцять дерева. Давайте переробимо в доски, скрафтимо верста. Не, окей, потім скрафтимо щось. Так, давайте. Яблучко трошки добудемо. Нам ж їсти треба буде. Вот так. Окей, він, походу, ще б'ється. Або його, або він відійшов, або щось так. Коротше, давайте добудемо трохи яблук, бо нам надо. Ми ж будемо йти в довге, по ідеї, путешествие. Ми так домовлялися. Так. І, по ідеї, їди треба буде багато, а у мене всього на всього шість яблучок, один хліб і одна риба жарена. Де? Ага. Круто. Круто, чувак. Так. А, він, походу, стояв, дивись на еволюцію. Ну, йдем, йдем. Ого. Так. Треба взяти щось інше в руку, наприклад, наприклад, нічого. Все, так буде красивіше. Він не буде нас нічого просити, там їди, наприклад, надіюсь. Якщо йому стане. Так, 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 куди я це йду? Так, він знайшов якихось покемонів, мені так здається, він на кожному покемоні буде застрягати кожного разу. двадцять уровень, ніфіга це собі. Це саме гірше, які покемони поки що я бачу. Менше, ніж до дванадцятого уровня я покемонів не бачу. Ну, бачу другого, але це коли я тільки починав грати, тоді було дофіга. А за... Ого, шістнадцятий уровень при двадцятому. Ну давай. Він зараз хоче качати е, Чермільйона, ну, цього дракончика, який тут, щоб мати отакого, як у мене, щоб міг на ньому літати. Тому він мене попросив, щоб я йому обміняв такого покемона першої стадії, першої еволюції. І в нього вже він еволюціонував, окей. Так, давайте ще поки добудемо яблук.
Будь ласка, тут на сервері поставили, не знаю, чи це плагін, чи це просто так зв'язано з Майнкрафтом версії, що тепер так часто випадають яблука. Да, не знаю, не знаю. Або це якийсь плагін стоїть, або це додається до якогось мода. Що дуже часто яблука випадають. Бо просто в Майнкрафті, ну, то, наприклад, такому, як я граю, там без модів, то та, так яблука так часто не випадають. Да? Так, він вже б'є того. Він не може вбити двадцятий левел Емолга сорок третім або п'ять. Я з одного виношу. Окей, так ми. Стоп. Блін, я забув полікати своїх покемонів, блін. Я забув полікати своїх покемонів, це погано. Окей. Так, він вже бив, по ідеї, його, да? Окей, давайте поїмо. Поки. Так, наш друг, по ідеї, завжди буде битися на кожному покемоні. Мені так здається, буде качати свого покемона. Так. Так, все, він готовий. Так, він, походу, готовий. Все, йде. О. Так, е так, давайте йдемо за ним. Так. М-м Воу, який там банан. З відкритим ротом. О! Так, бо він нічого ніколи не бачив, або він так. Ой-ой-ой, що це таке? Я, я боюся, да. Що це таке? <laughs> Окей. Так. Що там? Е, так. Ага. Ні. тридцять шостий. А, ні, чекай. А. Ок. Так. Він читав. Що? Окей, поки віки якісь. Так, е, у нас зима і. О, блін, я подумав, що хтось тут рубав дерева. Так, ще ми, напевно, будемо знімати на цьому сервері всякі. Тут всякі є розіграші, я знаю, строюють. Я знаю, що всякі розіграші встроюють. Ну, типу, всякі такі. Типу там, ну, битви покемонів. Роздачі всякі. Ми, я буду це теж, напевно, знімати. Так. Опять пустиня. Він збирає кактуси. Окей. Опа. Паркур. Паркур. Так, паркур мастер. Я так. What the... Окей, він це спеціально, походу.
Окей, він не підібрав, значить це моє. Давайте дамо йому пару яблучок. Так, е, погнали, го. Угу. Низ. Ні за що. Нема за що, чувак. Так, в мене шістдесят дерева, окей, одна світопиль, не знаю, на що я її не виклала, або я її недавно добув, не пам'ятаю. Так, е, в гори, окей. Ок. У нього стоїть waypoint. Я знаю, що у нього в горах стоїть waypoint. Стоп. Хух, ми зовсім в іншу сторону. Окей, бо якщо б ми йшли туди, то б було погано, бо там живе мій друг. А він страшенно любить ті гори. А там поселився мій друг. Окей, давай летіти, чувак. Так, я за тобою. Е, окей, він вже знявся в небо. Так, давайте я візьму еф п'ять. Так, блін, сніг. О, ні, чо народ, це сніг. Окей, летимо, поки не буде горів. Не знаю, а давайте попробуємо, може будемо його хоч якось бачити. І ми вже в горах. Давайте сядемо. Блін. Блін, дощ, на сніг, о, чого чорта. Я вже в горах. Е- Треба йому написати, що він йшов там, де лава. Давайте йому напишемо. Я в горах. Іди до лави. Лави. Все, ми відправили. Так, народ. О, ти де лава, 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 де лава? Окей, лава не неподалік, коротше. Во, який флут в чат, які ми словечка. Так, не допригнув. Боюся, боюся. Так, інтересно, цей чувак, вот, лава. Де наш... Давайте напишемо йому, в, ну, типу, як в прямий чат, да? Так, ну, типу, напишемо йому до нього так. Рисочка В і його нік Чхагегі. Все, по ідеї, да? Е, так. Е, напишемо ще по карті. По карті. Все. Да, ми йому написали. Е, так, е, так, ну, так, так, так. Е, выключить дощ, пишем чат, окей. Да, правильно, выключить дощ. З ним гірше грати.
Так, вата. О, Гаслі. Гаслі призначний покемон, по ньому дуже важко попасти, але я, здається, винесу, якщо попаду, винесу його з одного удару, бо в мене няшка дохла. Да. Окей, народ, так. На друг, походу, не поняв, або він задалеко від... Від... Так, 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 так. І чо, по ідеї, він або не може знайти лаву, або він знайшов другу лаву. Але мене там немає, я так це розумію. Так, давайте наш яблучко. Коротше, народ, коли я постараюсь знайти свого друга, я вернуся, а якщо я, ну, ми не зможемо з ним зустрітись, то я продовжу вже без нього. Ну що ж, раз, два, три. І я продовжую, і я його знайшов, ну тобто він мене, бачите, по карті там, де лава, надіюсь, так. Е, так, е, Гастлі. О, ок. Так, надіюсь, мій дракон не, не застряне. Так, чи Заверт? Гаслі. А, Гаслі, поняв, поняв, поняв. Я думаю, що за Гаслі? Так, я, я, я так, він так, по ідеї, його бачив, да? Да, він, по ідеї, бачив Гаслі, що він хоче його зловити Гаслі. Так, е, я чекаю, що він його, поки він його пошукає. Е, стоп, а, от. Так, зайдемо, підемо на драконі, підемо. Так, от, де він? О, так, давай трошки підлетимо, так буде швидше, по ідеї. Я не люблю, я люблю даже на, на драконі ходити, да. Так, він, він викликав свій піджот. Е, а, він, походу, знайшов Гаслі. Він, походу, його знайшов. Да, вот Гаслі. Окей. Давай дамо пацану ультрабол. Він як, якщо він ж наш друг. Да, він наш друг, так що ультрабол йому можна дати. Так, він його підібрав. Відтак. Е, Гаслі має фул хп, окей. І чо? А, вот він. Не котись нікуди. Блін, блін, блін. Окей, то я зроблю так. Так. І отак от. Кину. Блін, я не можу. Отак от на. Так, все. Ми йому дали, короче. Чо, блін? Е, так. Чо, блін? Ок. Ок. Так, го летіти. Так, го летіти. Ну, чувак. Так, криска. Ще один. Я знайшов ще один.
Газ. Стоп, чувак, Гаслі, ще один. Чувак. Чвік. Чувік. Чувік, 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 чувік. Чувик, чувик, чувак. Ого, го, го. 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 Ще один Гаслі. Ем. А, він вже тут. Го. Так, їх тут багато. Окей, давайте тут тільки. Ой, вот так. Він його вбив, походу? Так, він його, походу, вбив. Окей. Так, давайте. Так, так, так. Ух ти, що за покемон? Я такого не знаю. Ага, окей, чувак. Е, він ще й на мене. Хуп. Окей. Давайте винесемо його з одного удара. Ух ти! Я його не виніс з одного удара. А, да, тридцять п'ять. Окей. Що в нього падає? Ніхера. Окей, він пішов, коротше, домой. Окей, так, а ми поки що попробуємо піймати Гаслі, да, народ? Да. Е, так, е, так, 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 так. Вот Гаслі, який він уровень, будь ласка. дев'ятнадцять, блін. Що немає ніякого Гаслі більшого уровня, вата. Всі маленькі уровні, та що за... Так, так, покемони. Угу. Електрик, профі. Давайте його візьмемо. Давайте електрика профі візьмемо. Так. Давай таким ударом. Йому щось, блін. Да, йому щось зніс. Круто. Давай ще раз. І не крітани. Так, я вообще по ньому не попав. Окей, давайте ще раз попробуємо. Так, зараз день, значить, придеться використовувати. Ні, ні. Fuck! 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 Fuck, fuck, fuck! Я вбив, fuck. Блін. Блін. Криска. Давайте її попробуємо зловити. Ха-ха, крису, давайте. Так, хай буде ночна фурія. Надіюсь, я її не винесу. тридцятий level. Ну, попробуємо вогнем. Саме слабше пойде удар. Так, хух. Ми її не винесли з одного удару. Так, блок, так, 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 так. Heavy ball. Давайте візьмемо його. І... Що? Давай, давай, ми зловимо. Відтак, я хочу криску собі. Я постараюсь зловити якнайбільше покемонів, які не повторяються, народ, за весь сезон. І ми зловили, да. Ра- ра- Окей, хлопчик тридцятий level, окей.
Етикет. Етикетка. Окей, я тепер хоч теж на хоме, народ. Хоме. Так, все, ми дома. Так, давайте вилікуємо наших покемонів і криску покладемо в комп. І так би я вертався, бо там нема вже що робити. Угу. І чого там? Окей, я вернусь на секундочку, вибачте. І я тут все. Так, да-да-да, я полікував своїх поків, так. Е, так, ми зайдемо сюди, давайте поставимо ратата. Чекай завжди ратата, блін. Вот, от, от такого покемона, да, і все-таки я одного покемона обміняв, е, Вайвава. На о, такого херового покемона. Я на нього все не дивлюся, я просто поміняв Вайвава сорок четвертого уровня на сороковий. Я викликав його не по силі, а просто для колекції, да, народ? Тому що Вайвава у нас був, значить це рахується, що Вайвава в нас є. Так що все. Народ, у мене такі правила. Да? Так. Як хто, хто думається, хто дивується, чому я не ношу шість покемонів? Я знаю, що коли ти ловиш покемона, то покемон летається в комп, але я не люблю, коли у мене в інвентарі кучу покемонів, тому що мені всі покемони потрібні. Мені вистачає лише трьох. І я ношу сімнадцятий уровень, тому що переважно мені попадаються такі покемони, яких я хочу, маленького уровня, наприклад, для колекції, але я їх виношу з одного удара. Да. Бо чим менше Х П у покемона, тим більше шанс його зловити, бо він виснажений. Так що краще, от для чого я ношу сімнадцятий уровень. Да. У нього достатні атаки, які мені нормальні. Якраз для менших уровнів. Він їх хоч не виносить з одного удару. Так що це добре. Так, він тут збирає, по ідеї, да? Що він робить? Вот там. Що це? Що за... Це що? Це що, чувак? М? Це що таке? Що це таке? Що це таке? А, чтобы голову накрыть. Окей, я, короче, понял, це що... Ну, короче, типа такого. Ге. Е, а, поняв, поняв. Не буду зважати увагу. Окей, хай строїть. Так, хай робить собі там, що хоче. Так, е, вот там. А, це чому? Я так понял, це для краси, окей. Або, да, він, напевно, так от виходить. Типа, щоб не ходити по квітах, а типа як по газоні. Ну, типа, як не ходити по своїй фермі, а по криші, окей. Все норм.
Що так можна збирати, да. Так, е, так, що я ще хотів, так, так, що я ще хотів, я що. Бачите, в нього не, а у мене олд, да. Мені нових не треба, в них, по-перше, більше скорость, і вони дуже швидко тратяться. А через цю скорость, хто не знає, на цьому, ну, може, у мене тільки, не знаю. Вот що трапляється. Зараз вам покажу, народ. Так, давай складемо це все. Тільки їду лишимо в себе. Зараз я вам покажу, що робить. Ай, там вони будуть. Зараз покажу, що з цими ботинками, коли ти будеш бігати зараз. Ви побачите, бачите, у мене вже екран змінився. Коли ти не бачите, коли йти, вот, о, кстати, стоп, чекайте. Вот, пам'ятаєте, я казав про Піджито, вот це є той Піджито, потім він виріс в мене, того ж я показував в, в попередній серії, здається, чи в цій серії, не пам'ятаю. В попередній, да. І якщо ви подивилися попередню серію, то напишіть мені в коментарях, чи це друга еволюція, чи це сама перша, просто різні породи, да? Ну, типу породи, да. І от дивіться, коли я біжу, мене відкидає назад, не знаю, чи що це, чи це так, чи це щось зв'язано з плайном, чи це тільки у мене так, я не знаю. От я біжу, біжу, мене відкидає назад, да. Тому я не ношу ботинки такі. Мені таких не треба, бо мене відкидає кожен раз, да. Того я їх не ношу з собою, так би я їх носив. Це ж все-таки удвоєна скорость, можна так сказати, утроєна даже. Да? Ці ботинки взагалі скорості не мають. Так, три урон, три. Ух ти, не зовсім мозки будуть по три урона. Я навіть нікого не дивився. Кірки теж треба. Ну, б'є п'ять і кірка. Да, правильно, да, мій друг пише правду, треба дощ забрати, він так мішає, я знаю. Так. Ну окей, мені вже самому надоїдає грати в цей Майнкрафт. Ну і що, з вами був Happy Kot, ставте лайки, підписуйтесь. З вами був Happy Kot, знову ж таки, і мій друг Чхакаге. Всім удачі, всім пока!